Привіт, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал. Сьогодні я вам знову хочу трохи показати місце, де я працюю. А, До речі, ми знову шукаємо професійну людину, яка збирала меблі, е, корпусні або такі на замовлення, якісь унікальні. Можете мені написати. Тільки не пишіть, будь ласка, що ви там колись щось збирали диван, ви колись шафу зібрали. Потрібна людина, яка реально в цьому працювала, має реально досвід. Е, Але відео не про це. Я хочу вам показати, що ми робите. Бачите, от зараз такі конструкції. Ми збираємо з фанери каркаси майбутньої дуже крутої лавочки, такої в нічний клуб. І ось, бачите, така вона буде довга, десь під десять метрів в довжину, і має бути міцна, щоб люди могли на ній танцювати, там ногами ставати і так далі. От, і дуже е, часто я втомлююсь, тому що і виглядаю зараз дуже погано, ви бачите, як я виглядаю, тому що щоб я мав таку нормальну більш-менш зарплату, щоб я міг вижити, покрити всі мої витрати, я мушу працювати надгодини. Якщо я буду просто працювати голу ставку, тобто сорок годин на тиждень, мені якби буде сильно впритик вистачати, а я хочу ще збирати. Я хочу збирати, щоб в майбутньому купити, взяти кредит дом, я мушу збирати на down payment і, як я вже казав, стараюся щомісяця відкладати певну суму, і тому я мушу реально працювати, але курва вже задовбався. От, такі не висипаюсь регулярно. Буває таке, що вдень працюєш в цеху, а ввечері треба їхати на об'єкт і там поправляти за контракторами, які там щось не доробили, мусиш їхати з інструментами, там до десяти вечора ще фігачить, а на наступний день знову на сьому ранку виходити. А, і реально <laughs> трохи підзадовбався. Я вже сьогодні п'ятниця, вже чекаю, що я сьогодні висплюсь, побачусь з дочкою, ми десь поїдемо. На релаксі, на розслабоні, сподіваюся, вихідні пройдуть. Так що напишіть мені, будь ласка, який ваш досвід в Канаді, чи працюєте ви надгодини, чи вистачає вам зарплати, яка у вас просто, ну, якщо ви не працюєте надгодини. Мені дуже цікаво, як ви викручуєтеся в перший час в Канаді. Всім дякую, що дивитесь мій канал. Задавайте питання, пишіть коментарі, постараюся відповісти на всі питання про життя в Канаді, а конкретно в Новій Шотландії, в місті Галіфакс. До нових зустрічей, всім па-па!